Клієнт отримав штраф від Т Ц К п'ятдесят одну тисячу гривень та блокування банківських рахунків. Сьогодні була консультація, де клієнт розповідає, що з дві тисячі двадцять третього року він перебуває за кордоном на законних підставах, і сьогодні йому заблокували банківські рахунки на п'ятдесят одну тисячу гривень. Т Ц К в місті Києві фактично без його присутності виносить постанову, е, жодного повідомлення тощо не відбувалось. Е, Станом на сьогодні постанова винесена груднем двадцять четвертого року, але пред'явлена до виконання в жовтні двадцять п'ятого, тобто з пропуском строку, і, по суті, є абсолютно протиправною. Ми взяли за роботу, зараз готуємо всі документи до суду для скасування протиправного штрафу. Але справа в тому, що ми з ним спілкувалися ще минулого року, і він запитував, як перевіряти, на що звертати увагу. Е, Він контролює адресу, якої прописаний, так, яка є в Т Ц К, і жодних документів не надходило. І фактично єдиним документом це, відповідно, відбулося саме арештування банківських рахунків. При цьому він перебуває за кордоном. Отже, якщо ви перебуваєте за кордоном, у вас є порушення військового обліку, потрібно займатися і бути готовими для, до того, що можуть бути такі речі. Тобто це, знову ж таки, Т Ц К в місті Києві. А такі штрафи, якщо вам нічого не надходило, ви перебуваєте за кордоном і вам арештовують банківські рахунки, є протиправними, їх можна скасувати. Ви можете написати нам.